Вітаю, шановні семикласники! Сьогодні на уроці ми з вами розпочнемо роботу над контрольним стислим письмовим переказом розповідного тексту художнього стилю про виконання певних дій. Сама тема нашого уроку підказує нам те, що ви повинні зосередити свою увагу саме на переказі фрагменту тексту, який описує певну дію. Текст, який ми будемо з вами сьогодні розглядати, називається «Мамині паляниці». Тому, будь ласка, уважно прослухайте перший раз текст і зверніть увагу на те, яка дія виконується і як саме. Мамині паляниці. Тільки-но починало світати, мати, вмившись, зодягала чисту сорочку, підв'язувалася вишитим фартухом і вилазила на лежанку. Я крізь сон чув її лагідну приповідку «Нось і зійшов святець, аж віко підпер». Незабаром кімната освітлювалася живими зайчиками, спалахували сухі дрівцята, потріскуючи голосними пострілами. Піч гоготіла, коли полум'я лизало своїм язиком челюсті. Доки варилося снідання, мати місила тісто. То було цікаве видовисько. Материні руки раз по раз занурювалися в діжу, отчого ослінчик аж двихтів. Тісто вимішувалося, крутішало. Коли воно нарешті ставало в'язким, як гума, і вже важко було працювати руками, мати призупиняла роботу, будила свою родину і годувала сніданком. Поснідавши, батько йшов на роботу, а я біг на кінець городу, щоб наламати широких капустяних листків. За цей час в оселі вже стояв паркий дух. На засланому простирадлом ліжкові, а поверх ще й рушником, пузатилося кілька кругленьких паляничок. Мати була вся в роботі. Легкими рухами рук вона витягувала опецьок тіста, вмокала у воду руки, щоб воно не прилипало, перекидаючи з однієї долоні в другу, формувала круглу, наче сонце, хлібину. Злегка поплескавши верхівку, ненька клала паляницю на рушник. Робила вона це так вправно, що я навіть не встигав у волю надивитися. Доки мати викачувала останню, найменшу паляничку, що призначалася мені, я біг за лопатою і, внісши, приставляв її до печі. На лопату клали капустяний листок, змащений олією або притрушений борошном, і усаджували хлібину. Біле тісто паляниці нараз обдувало гарячим духом печі. Нагнічені челюсті покліпували, наче в безмісячну ніч зорі. Іскорками розжареної сажі здригався жар. Зробивши виделкою кілька проштрихів, мати шугала лопату з хлібиною в гарячу утробу печі, потім другу, третю, аж доки не сховалася за челюстями моя паляничка. Це був увесь текст. Я думаю, що у вас виникло дуже багато запитань стосовно деяких незрозумілих слів, тому пропоную зараз вам разом зі мною їх розглянути.
Перше наше слово – це святець. Це те саме, що святий або священник, або іншими словами жрець. В цьому випадку мама каже: ну ось і зійшов святець, аж віко підпер. Тобто мама звертається до тіста. Тісто, яке зійшло, вважалося святим, тому що з нього робили хліб. Також культ поваги до хлібу був українців. Далі, віко – це верхня частина діжки, скрині і так далі, якою їх закривають. В цьому випадку віко – це якраз таки кришечка від діжки. Далі, діжа – це низький широкий дерев'яний посуд, в якому готують тісто на хліб. Готують, вимішують і дають в цій діжі тісто настоятися. Далі, гоготіти – це означає видавати сильні, глухі, приривчасті звуки. Так кажуть іноді про грім або полум'я і так далі. Або іноді кажуть гоготіти, тобто дуже голосно сміятися. Але в цьому випадку нам більше підходить перший варіант значення цього слова. Наступне слово ослінчик. Це переносна кімнатна лава для сидіння. Двихтіти – це трястися під впливом дії сили або дрижати. І останнє – це опецяк, товста незграбна дитина або зовсім мала дитина, просто дитя. Мама в тексті бере опецьок тіста, тобто маленький шматочок – це як <laughs> дитинка від великого шматка тіста. Так? Тобто це і є опецьок. Зараз ви можете поставити відео на паузу та записати незрозумілі для вас слова. Далі я зачитаю текст по невеличким фрагментам, абзацам, і ми з вами разом складемо план. Я буду пропонувати вам свої варіанти, ви можете записати свої. Це ми записуємо разом в зошит. Мамині паляниці. Тільки-но починало світати, мати, вмившись, зодягала чисту сорочку, підв'язувалася вишитим фартухом і вилазила на лежанку. Я крізь сон чув її лагідну приповідку: ну ось і зійшов святець, аж віко підпер. Незабаром кімната освітлювалася живими зайчиками, спалахували сухі дрівцята, потріскуючи голосними пострілами. Піч гоготіла, коли полум'я лизало своїм язиком челюсті. Це був перший абзац тексту. В ньому розповідається про те, як мама прокидається зранку, одягається і готується до важливої справи приготування паляниць. Тому перший пункт плану я пропоную так і назвати – підготовка до важливої справи. Слухаємо другий абзац.
Доки варилося снідання, мати місила тісто. То було цікаве видовисько. Материні руки раз по раз занурювалися в діжу, отчого ослінчик аж двихтів. Тісто вимішувалося, крутішало. Коли воно нарешті ставало в'язким, як гума, і вже важко було працювати руками, мати призупиняла роботу, будила свою родину й годувала сніданком. Поснідавши, батько йшов на роботу, а я біг на кінець городу, щоб наламати широких капустяних листків. За цей час в оселі вже стояв паркий дух. На засланому простирадлом ліжкові, а поверх ще й рушником, пузатилося кілька кругленьких паляничок. Мати була вся в роботі. Легкими рухами рук вона витягувала опецьок тіста, вмокала у воду руки, щоб воно не прилипало, перекидаючи з однієї долоні в другу, формувала круглу, наче сонце, хлібину. Злегка поплескавши верхівку, ненька клала паляницю на рушник. Робила вона це так вправно, що я навіть не встигав у волю надивитися. Це був кінець другого абзацу. І про що в ньому розповідалося? Який пункт плану ми можемо дібрати? А розповідалося в цьому абзаці про те, як саме мама вимішувала тісто, як вона його розміщала на капустяних листочках, як вона нагодувала свою родину сніданком. Це і є основна частина тексту, на яку ви повинні звернути особливу увагу, тому що тут розповідається про певні дії. Так? А у нас тема складається якраз таки стислий переказ тексту, що описує певні дії. Так? Тому на цей абзац, будь ласка, зверніть особливу увагу. Я пропоную назвати цей пункт плану таким чином. Вимішування тіста – цікаве видовисько. Оскільки це був великий абзац, то другий пункт можна розбити на декілька підпунктів, тому що в цьому абзаці розповідається про багато подій. Ми можемо записати перший підпункт, і буде він звучати як капустяні листочки. Тобто важливим є те, що мама клала хлібинку на капустяний листочок, який був змащений олією. Так? Другий підпункт – це формування паляниці. Мама так вправно вимішувала це тісто, перекидувала його з руки в руку, і це було схоже навіть на жонглювання, напевно, цим тістом. І це хлопчика навіть заворожило. Тепер давайте послухаємо останній третій абзац і доберемо останній підпункт до цього тексту. Доки мати викачувала останню, найменшу паляничку, що призначалася мені, я біг за лопатою і, внісши, приставляв її до печі. На лопату клали капустяний листок, змащений олією або притрушений борошном, і усаджували хлібину. Біле тісто паляниці нараз обдувало гарячим духом печі.
Нагнічені челюсті покліпували, наче в безмісячну ніч зорі. Іскорками розжареної сажі здригався жар. Зробивши виделкою декілька проштовхів, мати шугала лопату з хлібиною в гарячу утробу печі, потім другу, третю, аж доки не сховалася за челюстями й моя паляничка. Це був останній абзац, тому я пропоную записати останній пункт нашого плану. А називатися він буде «Випікання хліба». Так, тобто паляничка вже сформована, її клали на спеціальну лопату і занурювали у піч. Будь ласка, зараз поставте відео на паузу та запишіть цей план собі у зошит. Після того, як ви це зробите, ви можете повернути відео назад, прослухати текст ще раз і потім приступати до переказу. Будь ласка, не поспішайте, будьте уважні. Розставляйте уважно розділові знаки, перевіряйте слова, щоб все було у вас правильно. І коли ви завершите, будь ласка, надішліть роботу на перевірку, тому що це у нас контрольна робота. Я бажаю вам успіхів, гарного дня і до зустрічі на нових уроках.